Добрий день, малята! Всі ми добре знаємо, що поводитися з вогнем треба дуже обережно. А для того, щоб не виникла пожежа, ми повинні добре знати правила пожежної безпеки. Отже, сьогодні ми дізнаємося про користь і шкоду від вогню, правильного, обережного поводження з ним і ознайомимося з нелегкою працею пожежних. Вогонь наш друг, тепло дарує, та з ним не грайся ні на мить. Бо коли злість у нім лютує, він знищить все, усе згорить. І з вогнем ти обережний будь, бо таїть він у собі велику силу. Руйнівник, палій і ворог він. Він і друг, як користуєшся ти вміло. А чи знаєте ви, як називається професія людей, які борються з вогнем? Так, ця професія називається пожежник. А як ви гадаєте, чому пожежна машина червона? А червона вона тому, щоб здалеку було видно, що їде пожежний автомобіль, якому необхідно дати дорогу. Червоний колір – це колір вогню. Давайте з вами поміркуємо, чому ж пожежі такі небезпечні. А тому, що під час пожежі можуть згоріти речі, квартира, навіть цілий будинок. Але головне, що під час пожежі можуть загинути люди. А чому пожежників викликають за номером 101? 101 – це найпростіший і найкоротший номер. Його легко запам'ятати. І ви, будь ласка, його запам'ятайте. А зараз давайте відгадаємо загадки. Шипить, злиться, води боїться. Що це? Так, це вогонь. Хвостом воду бере, хвостом випускає. Як вогонь розбушувався, його поливає. Що це?
Це пожежна машина. У коробці спочивають хлопці, наче близнюки. В них коричневі голівки і зовуть їх сірники. І остання загадка. Буває хмаркою вона, сніжинкою буває. Буває, як скло, крихка й тверда, та більш рідкою буває. Найважливіша в пожежного зброя, з нею завжди іде він до бою. Що це? Так, це вода. А зараз давайте з вами пограємо. Знайдіть, будь ласка, пожежника. На цьому малюнку, будь ласка, виберіть пожежну машину. А зараз, любі мої, будь ласка, уважно послухайте і запам'ятайте. Для розваги і для гри сірників ти не бери, бо з вогнем погані жарти. Жартувати з ним не варто. Не розпалюй сам багаття, ані в лісі, ані в хаті. Легко вогник запалити, та не просто погасити. Телевізор, плитку, праску вмикати нам не слід. Пам'ятайте це, будь ласка, бо від цього стільки бід. Любі хлопчики і дівчатка, слухайте, що каже татко. Сірників до рук не брати, бо згоріти може хата. І до мами прислухайтесь, і з вогнем малі не грайтесь. Сірники то не забава, грати з ним то марна справа. Я сподіваюсь, ви уважно слухали і все-все запам'ятали, і не будете гратися з сірниками. А я вам кажу до побачення і до зустрічі!